Розпочинаємо молебень, молимося за нашу Україну, за мир на нашій землі, за мир в наших родинах, за мир в нашому серці. Також молимося в ваших наміреннях, свої намірення можна залишати в коментарях під цим відео. Христос воскрес із мертвих, смертю і смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю і смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий завітай, і зціли немочі наші, імени Твого ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
До Богородиці запалом нині прибіжім грішні і смиренні, і припадім покаяння, взиваючи з глибини душевної. Владичице, поможи, змилосердившись над нами, поспішись, бо згибаймо від безлічі гріхів, не відпусти дітей твоїх з нічим, бо в тобі єдину заступницю маємо.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Не замовкнемо ніколи, Богородице, про силу Твою говорити ми недостойні, бо коли б ти не предстояла благаючи, то хто б нас врятував від стількох бід, хто ж би зберігав нас нині вільними, не відступимо від Тебе, Владичице, своїх дітей спасаєш завжди від усякої біди, єдина благословенна. Пом'яну ім'я Твоє у всякім роді і роді.
Слухай, дочко, і споглянь, і нахили вухо своє.
Пом'яну ім'я Твоє у всякім роді і роді.
Усе, що живе, нехай хвалить Господа, хваліте Бога у святинях Його, хваліте Його у твердині сили Його.
Усе, що живе, нехай хвалить Господа.
Від Луки Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Тими днями Марія, зібравшись, спустилася швидко в дорогу гірську околицю у місто Юди. Увійшла вона в дім Захарії і привітала Єлисавету.
І як почула Єлисавета привіт Марії, здригнулось дитя в її лоні. І Єлисавета сповнилася Святим Духом і вигукнула сильним голосом: Благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, звідкіля мені це, що прийшла до мене мати Господа мого. Ось бо я голос Твого привітання залунав у моїх вухах, дитина з радості здригнулася в моїм лоні. Щаслива та, що повірила, бо здійсниться сказане їй від Господа. І мовила Марія: величай, душа моя Господа, і дух мій радіє в Бозі спасі моїм. Бо він зглянувся на покору слугині своєї. Ось бо віднині ублажатимуть мене всі роди. Марія перебула в Єлисаветі місяців зо три, потім повернулася додому свого.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Пресвята Діво Марія, Богородице премилосердна, радуйся і спаси тих, що на Тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Мати Христа Бога нашого, радуйся і спаси тих, що на Тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Мати предвічної любові, радуйся і спаси тих, що на Тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Мати Божої благодаті, радуйся і спаси тих, що на Тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Діво, непорочно зачата, радуйся і спаси тих, що на Тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Діво від херувимів світліша, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Діво від серафимів славніша, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Марія, голубко неосквернена, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Марія, запашна квітко дівицтва, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Марія, добра вихователько дів, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Марія, покрови світу, ширший від облаків, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Марія, заступниця перед справедливим суддею, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Марія, потіху заплаканих, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Марія, прибіжище грішників, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Марія, посередниця, що не покинула нас після свого успіння, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Марія, єдина чиста і благословенна, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
За всіх ти молишся, благая, за тих, що прибігають з вірою під могутній твій покров, бо іншого тривалого порятунку ми грішні перед Богом, в бідах і скорботах не маємо, обтяжені гріхами незліченними, Мати Бога Вишнього, тому-то ми до Тебе припадаємо, визволь усяких негод дітей своїх, пом'яну ім'я Твоє у всякім роді і роді.
Всіх
Скорбних радість і пригнічених заступниця, і голодуючих кормителька, скитальців потіха, бурями гнаних пристань, хворих посіщення, немічних покров і заступниця, жезл старости, Мати Бога Вишнього, Ти єси пречиста, поспішися, молимось, щоб спастися дітям Твоїм. Слухай, дочко, і споглянь, і прихили вухо своє. Радуйся, пречиста Діво, радуйся, ціни скрипти Царя Христа, радуйся, зростивши грозно таїнственне, радуйся, двері небесні і неопалима купино, радуйся, всемірне світло, радуйся всіх радосте, радуйся, вірне спасіння, радуйся, заступниця всіх християн і прибіжище владичице. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Радуйся, вселеної похвало, радуйся, храме Господній, радуйся, гору тінню сповита, радуйся, всіх прибіжище, радуйся, світильнику золотий, радуйся, слава правовірних всечесна, радуйся, Марія, Мати Христа Бога, радуйся, раю, радуйся, Божественна трапеза, радуйся, тіне, радуйся, ручко все золота, радуйся всіх уповання. Цариця наша преблага, надія наша Богородице, захисти сиріт іноземців пристановище, засмучених радосте, скривджених покровителько, глянь на нашу нужду й на наше горе, поможи нам немічних, провадь нас недосвідчених. Ти ж бо наше горе знаєш, розвій його, якщо бажаєш, бо не маємо іншої допомоги, ні захисниці, ні ласкавої розрадниці, крім Тебе, о Божа Мати, бо Ти нас охорониш і захистиш по всі віки. Амінь. Засвітися, нове Єрусалиме, слава бо Господня на тобі засяяла, радій нині веселися, Сіоне, а ти чиста Богородице, втішайся воскресінням Сина Твого. Христос воскрес із мертвих, смертю і смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Молитвами святих отців наших, Господи Ісусе Христе, Боже наш, помилуй нас.
Амінь. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував, і нам дарував життя вічне, поклоняємось Його на третій день Воскресіння. Всім дякую за спільну молитву. Бажаю гарного Богом благословенного дня.